Абетка. А.
Акуратно стаєте всі разом групаєтесь і стріляєте. Під гори не під'їжджайте близько.
Б.
Блять, куда? Sorry!
Зняв.
В.
Та їх нема, блять!
Г.
Готові чи ні?
Д.
Допит будеш проводити чи ні?
Е.
Ах ти ж, блін.
Є.
Єбать.
Ж.
Даже виїхав.
Наскільки його?
З.
Добре, зафіксую це все.
И.
Чуєте?
Виїжджай, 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 виїжджай.
І.
Всі на ліву гору, всі на ліву гору.
Й.
Єбуть, єбаш їх нахуй.
Отут тип
Й.
А йопер, стайте кайданки, шановні.
К.
Кальян, кальян під мостом, кальян під мостом, чуєте? Кальян, дуже кальян, хелпу дайте.
Хелпую.
Л.
Коли після повідомлення в'їбали.
М.
Можеш стулювати.
Н.
Ніхуя не достається.
О.
Мене вже обігнали чи що, їбать?
П.
Ти прикинь, бля, які гори грабіжників, сука, втрьох немає, блядь, стяжок.
С.
Поняв, блядь, стріляють щось, мовчать нахуй біля мене.
Т.
Третій пішов.
У.
Убіжище.
Ф.
Фіолетова і якісна містраль.
Х.
А хуй зна.
Ц.
Це хто?
Ч.
Чекай!
КД у вас не від.
Ш.
Шановний.
Щ.
Олежик, ще вище, ще вище.
Ю.
Сука. Дав п'юху.
Я.
Якісно відкривали по мені вогонь і цілились якісно.
Кінець.